Муніципальна варта разом із представниками Держпродспоживслужби проводять рейд у Чернігові з продажу живої, в'яленої та сушеної річкової риби, яку могли виловити у Десні. Перша локація – привокзальний ринок. Тут фахівці перевіряють декілька торгових точок. Одна з них повністю зачинена. Ще на двох продають суто морські продукти або ж засушену рибу з інших водойм. За будь-яких обставин продавці зобов'язані мати на руках товарно-транспортні накладні, де міститься інформація про походження риби та рівень її якості. На привокзальному ринку порушень не зафіксовано.
Всі якісні обов'язково. Директор цього підтримується. У нас річкової немає і не завозились ніколи.
Наступне місце, де перевіряли наявність в продажу річкової риби та дотримання усіх норм – ринок на вулиці Музичній. Тут виявили порушення одразу на двох торгових точках. У продавців не було при собі накладних, а на прилавках лежала річкова риба невідомого походження.
Ну, это же понимаете, что такое речковая рыба, что ее высушить. Сколько как тут началась эта проблема. И уже, ну, это высушить, это процесс длительный. Это посолить ее, потом, блин, солить только 2 недели надо. Плюс сушить 2 недели. Понятное же дело, что она не в этот момент поймана, когда уже есть какая-то проблема.
Нагадаємо, що міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій наприкінці серпня ухвалила рішення про заборону купання, забору води для господарських потреб та вилову риби у Десні. Цих заходів вжили через забруднення росіянами річки Сейм, яка протікає в Чернігівській області. Також за розпорядженням міської влади з 3 вересня у Чернігові тимчасово закрили для відвідувачів пляж «Золотий берег». Посилили і нагляд за ринками та місцями стихійної торгівлі річковою рибою. Тому такі рейди муніципальної варти спільно з Держпродспоживслужбою проводяться постійно, починаючи з 30 серпня.
Деяких підприємців, як от сьогодні на агропродовольчих ринках було зафіксовано нами відсутність товаротранспортних накладних, тобто документу, який посвідчує якість і безпеку сухої риби. І тому даним фізичним особам-підприємцям було рекомендовано вилучати її з реалізації і не проводити реалізацію людям.
Було складено два адмінпротоколи за частиною першої статті 155. Покарання передбачає 10 неоподаткованих мінімум громадян. Ці адмінпротоколи передаються на адмінкомісію при міській раді, яка вирішує розмір накладання штрафу.
За весь період проведення рейдів риби, виловленої саме в Десні, не зафіксовано. Додамо, що Чернігівводоканал за власної ініціативи тричі на добу відбирає проби води у річці. Станом на ранок 4 вересня вздовж прибережної зони в межах Чернігова продовжує спостерігатися осад чорного кольору та плівка на поверхні води. Концентрація розчиненого кисню та хімічного споживання кисню за цю ніч не зазнала суттєвих змін.